Як естонці побороли насильницьке зросійщення і відновили рідну мову. Росія знищувала мову та народ Естонії так само агресивно, як і в Україні. Але сьогодні естонська молодь вже не спілкується російською. Як їм це вдалося? Після розпаду Російської імперії Естонія двадцять років будувала державу, доки знову не прийшла Московія. Через окупацію ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сорокового року Естонія з незалежної країни перетворилася на Радянську республіку. Радянська влада хотіла викоренити естонців як окрему націю. Естонія пережила совєтизацію, репресії та депортації інтелігенції, політиків і активістів. На їхні місця совєти завозили росіян, робітників і колгоспників. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках російську мову запровадили у школах, а дорослі естонці вчили її, щоб не втратити роботу. Але у вісімдесятих роках вплив радянської влади слабшав, а рух опору набирав обертів. У час перебудови тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було ухвалено закон, який проголошував естонську мову державною, а з розпадом Союзу Естонія почала активно відроджувати рідну мову. У держустановах, навчальних закладах, магазинах та сфері обслуговування мали спілкуватися естонською. За тим, як виконують закон, стежив спеціальний орган – мовна інспекція. На вивчення мови давали рік, а потім штраф, якщо не вивчив. А ще без знання естонської мови не можна було отримати громадянство.
Тим, хто прибув до країни в радянський період, потрібно було скласти іспит, зокрема й на знання державної мови. Адже до окупації в країні проживало лише двадцять три тисячі росіян. Натомість у дев'яносто першому їх стало аж чотириста сімдесят п'ять тисяч, майже тридцять відсотків населення. Тож жорсткі міри були питанням безпеки.
Тим, хто не хотів вчити мову, видавали сірий паспорт без громадянства та основних виборчих прав. Звісно, такі рішення зачепили почуття Росії.
Та ви ж не подумали, що Кремль міг просто проковтнути цей буржуазний націоналізм. Реакція була настільки класичною, що аж банально. Карати вирішили відключенням газу.
А заангаджовані росіяни чинили супротив та навіть намагалися провести референдум. Хотіли зробити прикордонне з Росією місто Нарва автономною республікою. Нічого не нагадує. Але ідея провалилася, адже естонці проводили комунікаційну кампанію з населенням.
Місцевим пояснювали, що Народна Республіка Принаров'є – це шлях до ізоляції. І за таких сценаріїв їх в майбутньому чекає лише торгівля пиріжками з сусіднім Івангородом, не більше.
Такі заходи дали ефект. Естонська більше не мова меншин, як було при ес ер ес ер, а рідна для сімдесяти семи відсотків населення. Мовна інспекція, до речі, працює в Естонії й досі.
А повномасштабний напад Росії на Україну дав поштовх до ще активнішої естонізації. Російські навчальні заклади, які й досі існують в Естонії, тепер переводять на естонську мову. І ще призначили штраф у десять тисяч євро за невиконання мовного закону. У Нарві, яка раніше була проросійською, навіть прибрали монументи з радянською символікою. Естонці, як ніхто, розуміють українців і тому потужно підтримують. Ця держава віддала нам більш ніж один відсоток В В П, це найвищий показник серед країн-союзниць.
Порівнюючи історію Естонії та України, головна різниця в тому, що Естонія була незалежною між Першою і Другою світовою, в той час як ваша країна була розділена, забагато людей було на стороні большевиків. Якби ми були частиною Радянського Союзу вже в двадцятих чи тридцятих роках, я б тут зараз не стояв і моя країна не говорила б естонською.
Естонці вірять, якщо у них вийшло викоренити руський мір, то у нас теж обов'язково вийде.